Зразковий акробатичний колектив «Весела дітвора». Шановні, шановні діти, шановні вдвоє, адже сьогодні відзначає свій неймовірний день народження. Давайте поаплодуємо їй. Пані Наталочка, вам безмежного щастя, вам посмішок, вам вдячності від ваших вихованців. Ви неймовірна, ваші діти, вони просто суперові. Ми дякуємо вам за ваш талант, який ви вкладаєте нашим діткам. Дякую вам, будьте щасливі. Три-чотири, вітаємо! Днем народження! Подяка вручається Світлані Уман. Весела дітвора! Друзі, давайте підтримаємо оплесками за межами гравітації. Це було просто супер. Особора. Перше місце.
Це твоя найкраща частина тіла. Частіше. Це твоя частина, ти ж її так хотіла. Нехай танцюють найкраща частина тіла. Частіше, ще частіше.
Театр танцю «Лайтхаус» навіки єдині. Перше місце.